Доброго дня! Це наш одинадцятий А клас. І він відповість на дуже серйозні запитання. І так, чи хочеться бути дорослим і самостійним?
Так, хочеться бути дорослим, але не самостійним, а може трошки самостійним і трошки дорослим, але не зовсім. Не зовсім і не сьогодні. Дома хорошо.
В якійсь степені самостійним, в якійсь дорослим. Ну, не привикати.
Одруження – це успіх чи прощай кар'єра?
Прощай кар'єра.
Однозначно прощай кар'єра. Кар'єра має бути вибудованою до одруження. Одруження – це запрещай вся кар'єра повністю.
Ваші прогнози, хто в класі першим одружиться?
Артем з Крістіною, точно.
Ну, я думаю, це Котовенко Яна і Дмитро Камінь.
Ну, а взагалі, якщо бути коректним, то це буде Ірина.
А взагалі, я думаю, що я. Наверно. Колись. Там, потом. Годів через десять.
Скажіть, чи важко бути медалістом?
Я думаю, що ні. Я, я, ну, що не важко. Я хоч не медаліст, але я умний.
Ми беремо інтерв'ю у учеників одинадцятого А класу. Скажіть, яка була ваша мрія дитинства?
Я хотів бути агрономом. Ні, а я хотів бути космонавтом коли в дитинстві. Літати в космос, інтересно.
Молодший клас, так. Добре, дякую. Наталя, ваш прогноз. Хто в класі першим одружиться?
Ну, я вважаю, що в класі першим одружаться ті, хто саме більше ворогував у класі, тому що від любові до ненависті один крок. Так що, я думаю, Кріса і Артем – це просто доля.
Дякую. Владислава, чи хочеться бути дорослим і самостійним?
Звісно, що хочеться. Вже хочеться випуститися з цієї школи, піти в самостійне життя, заробляти свої гроші.
Побрити свою бородку.
Ну, <laughs> ну, дитинство якось швидко пройшло. З однієї сторони і хочеться бути самостійним, а з іншої хочеться ще побути дитиною.
Яна, прощання з школою – це сльози чи ура?
Ой, Аня, я вважаю, що прощання зі школи з одного боку це ура, тому що ми так ждали, чекали цього цілі одинадцять років, нам так хотілося додому, вже вилетіти в самостійне життя, але з іншого боку, прощання з людьми, з якими ти прожив таке маленьке життя довжиною в одинадцять років, це дуже сумно, адже було дуже багато яскравих моментів, було дуже багато посмішок, було дуже багато і сльоз, і розчарувань, і радостей в В одну хвилину. І дуже сумно стає від цього на душі, адже все-таки одинадцять років це немало, і я буду за- дуже сумувати за всіма однокласниками, тому що я вже до всіх дуже звикла, і це вже друга домівка і друга моя родина.
Олено, чи важко бути медалістом?
З одного боку, медаліст – це навіть трошечки тягар, тому що потрібно слідкувати не лише тими предметами, котрі тобі потрібні до вступу, чи які тобі подобаються, а підтягнути всі, навіть такі ненависні, як біологія. Проте, з іншого боку, це приємно і ну, втягнулись вже не важко.
Професія вашої мрії, яка вона?
Я мрію бути лінгвістом і бути і фахівцем у восьми чи навіть дванадцяти мовах, особливо східного напрямку. Проте це фантазія, якщо говорити серйозно, то діамантовий директор Oriflame звучить круче.
Яно, професія вашої мрії, яка вона?
Анно, я вважаю, що найкраща професія в світі – це професія учителя, адже учитель нас навчає всьому. Е, тому я в майбутньому, наприклад, хочу стати учителем хімії.
О, чудова у вас професія, дякую.
До побачення.
Денисе, чи потрібні зустрічі випускників і як часто?
Я вважаю, що зустрічі випускників нам дуже потрібні, адже ми одинадцять років провчилися всі разом, і як то буде недоречно так розбігтися і більше не бачити. Тому я вважаю, що раз в рік ми повинні зустрічатися.
А у вашому класі часто будуть проводитися зустрічі випускників?
Звісно, раз в год це стабільно, як казав Іван.
Дякую. Дмитро, хто в житті для вас є кумиром?
Ну, для мене моїми кумирами в першу чергу є батьки. Вони дали мені шлях життя. Також вчителі багато допомагали в чому, вони дали знання, яке мені пригодиться в майбутньому. Я вважаю своїх наставників моїми кумирами.
А які саме вчителі? Можливо, вчитель біології?
Ну, моїм кумиром найпершим є це Лопата Іван Іванович, мій класний керівник. Ні, він є головним кумиром.
<laughs> Добре, дякую. Ігоре, ви виграли мільйон. Навчатися треба чи ні?
Ну, навчатися, звісно, потрібно, але ці гроші потрібно витрачати на освіту. Ну, не без того, що там треба щось собі купити, але на освіту треба.
І яка професія вашої мрії?
Агроном.
Космонавт. З дитинства хотів стати.
Коза? З самого дитинства?
Да, з самого дитинства.
Я тоже.
Ще як в манежі бігав, хотів космонавтом. Представляв, що я на Луні.
Женю, ваші побажання однокласникам.
Ну що?
Щастя, щастя, здоров'я.
Кохання їм, здоров'я, удачі, щоб в кожному житті збувалися його мрії. І вони завжди осуществляли свої мечти.
Женю, чого найбільше не вистачало в школі?
Мені не вистачало смачних обідів у нашій столовій.
Що це все?
Да.
Ваші рекомендації, як би ви змінили школу під себе?
Щоб ближче була построєна до мого дому.
А вам що, дуже далеко?
Да.
Дуже.
Угу.
Дуже.
Дуже далеко. А, ну і ще якби уроки починались так пів одинадцятого, не пів дев'ятого.
Щоб можна було вийти.
Да.
Богдане, що вам дала школа для зростання номер один?
Ну, мені школа дала багато чого. Я, <laughs> вона мені дала оце, знання, досвід в житті, який я використаю для майбутнього життя.
Ага. Зустріли сонечко, що далі?
Зустріли.
Лежиш і розслабляєшся.
А, потім, це вже потім побачимо, що буде. Як карта ляже.
Добре, дякую. Іринко, ви закінчуєте школу. Що далі?
Будемо зустрічатися далі. Поїдемо вчитися. Все буде хорошо.
Так. Ваш план дій на ближчі десять років.
Навч... Вивчитися, заміж вийти, дітей народити.
І все.
І все.
А зустрічі випускників як часто?
Кожен рік.
Кожен рік.
А щось ти багато хочеш.
Чи пам'ятаєте ви ваш перший клас? Які моменти запам'яталися?
Звісно, я пам'ятаю, най... найдужче мені запам'яталась наша перша зустріч.
І яка вона була?
Радісною.
А хто був, був вашою першою вчителькою?
Валентина Іванівна. Володимирівна.
Ваші побажання однокласникам.
Щастя. Я хотів би побажати найголовнішого, що починається все це здоров'я, звичайно, а тоді все буде.
Так, ну скільки вам можна бажати? Щоб гроші були, в бізнесі був успіх, ну і в роботі було все досконало.
Щирого кохання, всього найкращого. Щоб Зінченко оставався таким же красавчиком.
Ну, щоб ми були такими дружніми і не тільки зараз, а й років через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять.
Ще просто як я. Високими
Щоб зустрічались часто і гуляли.
Бухали. Гуляли.
Хочу побажати, щоб вони були успішніші.
Щирого людського щастя і в будь-якій ситуації насамперед залишатися тільки людиною.
Щоб у всіх збувалися всі їхні мрії.
Не пийте багато.
Я хочу побажати всім, щоб у кожної дівчини було надійне плече, а у кожного хлопця була та жінка, яка зможе зробити все для того, щоб він був щасливий.
Щоб вони завжди були щасливими в своєму житті і добилися успіху.